Через нововведення, запроваджені Кабінетом міністрів України, рух прикордонними смугами тепер неможливий без наявності відповідного дозволу. Наприкінці минулого року урядом було внесено зміни до постанови одинадцять сорок сім від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яка встановлює спеціальний режим прикордонної смуги шириною п'ять кілометрів уздовж усієї лінії кордону.
Тобто особа, як і любий, буде мати інший документ, буде мати цей документ у дії.
Разом з тим, сюди не входять населені пункти, дороги державного значення та місця масового відпочинку.
І так само, як ви зробили вкладку, що не слід путати контрольований прикордонний район з прикордонною смугою. Контрольований прикордонний район, він більш ширший, це е, фактично е, межі нашого Ужгородського району від тилової межі до державного кордону. Е, пересуваються громадяни в межах контрольованого району тільки по паспортним документам. Е, всі бачите, контрольні пости встановлені на території Ужгородського району. Особа зупиняється, перевіряються документи. Якщо вони відповідають, є наявність, особа слідує далі. Прикордонна смуга, вона ж е, е, вужча, вона е, від лінії державного кордону шириною на п'ять кілометрів. Як правило, е, це лісові масиви, це місцевість, в яких е, люди, ну, не, не здійснюють свою ніяку діяльність, е, тільки по сезону там збір грибів, дикоросів, е, з метою від, ну, відвідування лісу. Ми знаємо, що охота заборонена зараз під час військового стану. Тому ті мешканці, які проживають безпосередньо в цій смузі, де е, знаходяться в цій смузі п'ять кілометрів населені пункти, їм якби потрібно отримати цей дозвіл, тому що для здійснення своїх, е, ну, своєї діяльності, проживання там, все одно вони будуть залишати межі населених пунктів і рухатися прикордонною смугою. Населені пункти самі ж до цієї прикордонної смуги не входять, ніхто наявність цих дозволів в населених пунктах перевіряти не буде, ну а також на дороги міждержавного, ну, міжнародного значення. Якщо особа ними рухається, без зупинки, без виходу, без заходу в лісові масиви, також ніхто не буде вимагати наявність цього дозволу.
На Закарпатті функціонує два загони – Чопський і Мукачівський. Відтак кожен із них видає пропуск на ввіреній їм території. Якщо людина, проживаючи у селі чи місті поблизу кордону, не планує ходити по гриби, працювати в полі чи виїжджати за межі населеного пункту, дозвіл їй не потрібен. Однак у разі перерахованих потреб чи виїзду на роботу в інший населений пункт треба отримати пропуск від прикордонників.
Другого, як від них вже задачі. Всі ми розуміємо, що географічне становище наших об'єднаних територіальних громад є таким, що місце роботи і місце проживання знаходиться в одному населеному пункті, але дорога, котра веде із одного пункту в другий пункт, проходить через недержавну дорогу, тобто дорогу недержавного значення, місцевого значення, на яких люди привикли пересуватися. Ось тепер уже пересування по цій дорозі потребує обов'язково наявність дозволів. Це одне питання. Інше питання, починаючи весняні польові роботи, тобто купа людей тепер будуть виходити і обробляти свої поля, починають, будуть починати польові роботи.
Багато із цих земельних ділянок також знаходиться за межами населених пунктів, тобто знаходитися там і у себе на полі працювати також буде обов'язковим мати такий дозвіл від прикордонної служби. Інші такі питання також, коли один, одна територіальна громада, один мешканець живе, наприклад, у, в одному населеному пункті, який відноситься до Чопського прикордонного загону, а працює в іншому населеному пункті, який знаходиться, який відноситься до Мукачівського прикордонного загону. То цій людині треба два таких дозволу просити, і від Чопського, і від Мукачівського, щоб вона на дорозі місцевого значення могла проїхати ранком на роботу, а вечором після роботи додому. Тобто є купа таких питань, які на практиці для людей створюють, ну, як сказати, більше таких клопіт.
У прикордонній службі пояснюють, ці заходи спрямовані виключно на виявлення порушників, які намагаються незаконно перетнути кордон. Місцеве населення не повинне переживати, але якщо людина веде активне життя і часто подорожує по області, у справах чи до родичів, то краще отримати необхідні дозволи від обох прикордонних загонів.
Для місцевого населення фактично нічого не зміниться. Особа, як і раніше, вона не обмежується в ніяких правах, відвідування лісу, річки, проведення рибалки. Просто в неї повинен бути, ну, наявність цього дозволу під час перевірки. Моделюємо на конкретному випадку для місцевих мешканців. От особа з міста Ужгород, але їде там на роботу чи їде до своїх родичів, які проживають в населеному пункті Гута. Вона в Ужгорода виїжджає, рухається дорогою Ен тринадцять, їй дозвіл не потрібно. Тільки в, не, в Кам'яниці вона повертає через залізничний переїзд в бік населеного пункту, рухається населеним пунктом Кам'яниця, але між Кам'яницею і Гутою вже є проміжуток дороги, яка є місцевого значення, там є і контрольний пост знаходиться. На цій, на цій, на цій ділянці місцевості в особи вже може бути перевірена на наявність цього дозволу.
Щоб отримати дозвіл від прикордонної служби, особа повинна звернутися до штабу із паспортом, заявою в довільній формі та підтверджуючими документами, як от прописка. Дозвіл оформляється упродовж десяти днів. Також є можливість подати заяву в електронній формі. Для місцевих мешканців пропуск дається пожиттєво, при цьому мета у заяві не вказується. Якщо ж людина їде по справах чи в гості, то дозвіл видається на вказаний термін, але не більше, ніж на рік. Так само у разі місця роботи, що підтверджується відповідними документами, пропуск дійсний один рік.
Місцевий мешканець, він мету не вказує. В нього він додає до звернення копії паспортного документа і прописку. Прописка по Ужгородському районі вже дає підстави йому видачі такого дозволу. Якщо особа буде їхати до своїх родичів вже на ділянку Мукачівського загону, вона так і зазначає, для відвідування родичів і там на термін там, тиждень, місяць, зазначається термін. На цей, на цей термін вона отримає. Але хочу зауважити, що такий Заява має надіслатись до десять, за десять днів до планування такої подорожі, щоб прикордонники встигли опрацювати його і надати відповідний дозвіл цій особі.
На нараді, яку провели в обласній адміністрації за участі голів територіальних громад і прикордонників, домовилися про можливість отримання дозволів пакетно, тобто староста чи голова О Т Г сам контактуватиме із прикордонниками і, відповідно, подаватиме документи від своїх мешканців.
Я з свого боку, як керівник громади, знайду можливість допомогти кожному мешканцю, хто буде все ж таки шукати можливість отримання цього дозволу і, і за допомогою наших старост, і за допомогою мешканців, за допомогою заступників голови територіальної громади ми ці дозвола будемо допомагати отримати кожному мешканцю Берегівської територіальної громади. Ми домовились так, що пакетне вирішення даного питання, даного питання буде більш зручнішим і для прикордонників, і також для місцевого самоврядування. Я зацікавлений в тому, що мешканці Берегівської територіальної громади, ну і звичайно і мої сусіди, мали можливість працювати, користуватися всіми добрими, що є у нас, без втрачання часу.
Пакетом повинні подавати документи і підприємці, які забезпечують довіз своїх працівників з інших населених пунктів. Юдіта Петеї, керівниця товариства «Карпат-Пак», побоюється, що додаткові дозволи можуть паралізувати роботу підприємства, але готова співпрацювати із прикордонниками, аби забезпечити належне виконання постанови і водночас продовжити роботу бізнесу.
Я підняла особисто е, питання, яке саме болюче особисто для мене, як для керівника підприємства, щоб бізнес міг далі працювати, тому що дуже багато підприємств, які на території е, цих територій, е, вони довозять робочу силу, щоб не були ніякі <clears throat> е, зупинки, е, е, щоб безперешкодно могли далі е, працювати підприємства, тому що важливо зберегти підприємства, і так бракує робочої сили. Піднімалось питання сільське господарство, так як Виноградівський і Берегівський район – це фактично той регіон, де йде сільське господарство, вирощування всіх культур, щоб люди спокійно могли виходити на свої ділянки, то фермери, підприємці і простий е, е, люди, який працює і хоче заробляти для себе, для утримання своєї сім'ї.
Голова обласної адміністрації Віктор Микита наголошує, дотримання правового режиму в області, де не запроваджено комендантської години – обов'язок усієї громади. Водночас через засилля блокпостів і перевірок документів звичне життя краю може зупинитися. Тому важливо налагодити правильну комунікацію між громадами і контролюючими органами.
Старости можуть автоматично самі збирати лист звернення місцевих Жителів у себе в селі і передавати їх командирам В П С, які будуть надавати їм відповідні спецперепустки, а голови територіальних громад можуть цей процес організувати і впливати на, на прийняття рішення, тому що, крім цього, працюють ще підприємства на території громади, і там також треба створити умови для того, щоб могли пересуватися працівники. Крім цього, є сезонні роботи, де люди будуть хочуть працювати на огородах біля, безпосередньо біля кордону, і також треба роз'яснити, що в межах населеного пункту це можна, за межами потрібно спецперепустку.
Наразі у прикордонній службі оформили понад шість десятків дозволів, в основному для юридичних осіб. Населення поки не зверталося. Разом з тим, через суспільний ажіотаж на нараді в обласній адміністрації прийняли рішення відтермінувати наявність перепусток для закарпатців.
Мешканців інших областей, іноземців, іноземців ми вже починаємо перевіряти. Значить, на нараді в обл-, обласній військовій адміністрації дійшли домовлення, що для місцевих мешканців цей термін продовжується до першого травня. Ми в цей час проводимо роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями, пояснюємо їм порядок отримання дозволу. І ну, приблизно, ну не приблизно, а з першого травня ми вже почнемо перевіряти наявність цих дозволів місцевого населення.
У Держприкордонслужбі наполегливо просять оформити належний дозвіл, адже після першого травня у разі перебування особи у межах прикордонної смуги він буде необхідним. При цьому носити з собою сам документ не обов'язково. Достатньо мати посвідчення особи і знати порядковий номер перепустки. У разі ж відсутності дозволу на порушника буде складено адміністративний протокол із винесенням штрафу від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.